Доброго дня! Сьогодні, зараз, в цей момент, двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, ми знаходимося на дев'яносто п'ятому кварталі, де в ці хвилини починається акція до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Ось тут біля Народної стели Героїв зібралися люди, які вшановуватимуть пам'ять Героїв Небесної Сотні саме в Кривому Розі. Давайте станемо також учасниками і свідками цього заходу, тому що сьогодні, власне, в усій Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Це дуже значна для нашої країни подія, це дуже трагічна для країни подія. Саме двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року сталися найбільші розстріли в Києві, розстріли майданівців, учасників Революції Гідності. Власне, дні пам'яті Героїв Небесної Сотні в Україні тривають від вісімнадцятого лютого до, якщо я не помиляюся, до двадцять четвертого чи двадцять п'ятого. Поправте мене в коментарях, підкажіть точно. І в ці дні по всій Україні в той чи інший спосіб вшановують Героїв Небесної Сотні. В Кривому Розі частина е, людей, е, ну, принаймні, звісно, що не всі мешканці, а частина приходить щороку сюди на наше, таке, наш Криворізький майдан, на дев'яносто п'ятий квартал, ось до Народної стели Героїв, і тут вшановує. Сьогодні організаторами заявлено, що акція триватиме протягом години, і, е, наскільки я розумію, то, на жаль, не буде ходи, е, перепрошую, триває гімн.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін! Хуйло!
Риги, злочинці.
Я не кананари, там його канари.
Сьогодні у нас велике свято і велика журба. Дев'ять років тому назад, в цей день, злочинці розстріляли найкращих синів нашої держави, які хотіли тільки одного, щоб в нашій країні був один закон і закон для всіх, щоб він завжди виконувався, закон України, щоб не було для одних закон, а для інших свавілля. Саме за це вийшли ми всі на Майдан. Саме за це ми вимагали мирних, вільних, позачергових виборів, перезагрузку влади, без кровопролиття, без страждань людей, без вбивств. Але злочинці вирішили по-іншому. Москалям для того, щоб втрутитися в справи України, повинно було пролити, потрібно було пролити кров. Без цього, не показавши це всьому світу, вони не мали жодних підстав для того, щоб будь-що витворяти. І саме тому, для того, щоб розпочалася ця війна, вони зробили все можливе і неможливе, і пролили кров, поклали найкращих хлопців. Як це відбувалося, ви всі пам'ятаєте.
Люди спокійно вийшли на проведення мирної акції і вимагали мирним способом провести дострокові вибори. Але їх це не влаштовувало. Коли вони побачили, що народ практично весь підтримує Майдан, шістнадцятого січня вони прийняли закон, по якому кожному майданівцю було п'ятнадцять років в'язниці. Я тоді стояв на варті біля метра Хрещатик. Саме тоді, коли прийняли цей закон. І коли оголосили, коли ми отримали смски, що вам відтепер п'ятнадцять років в'язниці. Ми стоїмо, і тут я бачу, що йде пара. Дівчина і хлопець. Молоді. В нього і в неї нова каска. В нього і в неї нова пов'язка медична. В нього в руках звичайна бейсбольна бита. І вони йдуть і тримають друг друга за руки. Як от прогулянка звичайної молодої пари. Я тоді зрозумів, що Майдан переможе в будь-якому випадку. І буквально там через півчаса почала йти і йти молодь. В касках, в масках. Вони заявили, що вони не бачать перспективи в цій країні для себе, не бачать свого майбутнього, якщо держава не зміниться, якщо і надалі буде продовжуватись той бандитський регіональний режим, коли віджимався будь-який бізнес, який тільки починав приносити прибутки, коли давилася будь-яка свобода слова. Я ще дуже сильно для мене було двадцять сьоме липня. Це буквально за три місяці до Майдану. Тоді була Врадіївська хода. двадцять сьоме липня це тисяча тринадцятого року. Це тисяча двадцять п'ять років хрещення нашої землі. І ми тоді Врадіївський Майдан стояв на Майдані Незалежності. Ми стояли з державними прапорами. І от ми виходили о дев'ятій ранку і цілий день були, тому що в цей час наші хлопці були ще заарештовані, їх тримали в этом, ну, в СІЗО.
День хрещення Русі. В Україну приїхав Гундяєв і Путін. Наші люди виходять на Майдан, тільки розгортають державні прапори, з'являється міліція, і всіх десятерьох, у яких були державні прапори, забирають в автозаки і увозять. І тримали їх під арештом до того часу, поки Путін і Гундяєв не уїхали з України. Це для того, щоб коли вони будуть приїжджати по Хрещатику, не було жодного державного прапору на Майдані. То це була політика регіоналів, і вони до цього йшли. І вони до цього все все вели. І ми це повинні пам'ятати, що це їхня відповідальність. Криворізькі регіонали, я вже розповідав, шістнадцятого січня був прийнятий закон про те, що ми всі злочинці. Але рівно через тиждень сесія Криворізької міської ради. Збираються всі депутати. Під міськраду приганяють вчителів, дворників, працівників всіх ЖЕКів, всього металургійного району. Знімають з дитячих садочків вихователів, також підганяють під міськраду. Тобто всі свої сили стягнули. І що в міськраді відбувається? Нас тримають отут біля їдальні, не підпускають. А я якраз тільки приїхав, привіз листівки з Майдану свіжі. Прорвався туди ж, роздаю хлопцям, тим людям, які прийшли, роздаю ці листівки. І ми узнаємо, що міськрада проголосувала в цей день звернення до президента Януковича. Вони сказали, що п'ятнадцять років це не те, що потрібно. В зверненні сказано знищити всі патріотичні організації, все це заборонити, знищити вільну думку в Україні. І ви знаєте, хто за це голосував? Після того вони перелаштувалися і йшли в укроп, голосували за знищення, а йдуть в укроп. Голосували за знищення, йдуть в Європейській солідарності депутатами, в міськраду, в райради і так далі. Нікого із них, хоча ми подавали заяви про злочин, все, поліція на це, міліція, а потім і поліція, на це все позакривали очі. Всі ці перевертні пішли В інші партії. Був зареєстрований законопроект сімдесят три вісімнадцять, який забороняв екс-членам партії, там чотирнадцять партій, включаючи партію регіонів, балотуватися, займати посади і так далі. Але в вересні минулого року його зняли з розгляду. Вони хочуть зберегти, отримати реванш. Як ми вимагали перейменувати цю вулицю в вулицю Небесної Сотні? Ні. Як ми вимагаємо відновити Небесну Сотню мурал? Ні. Вони цього бояться. Бо саме двадцятого, дев'ять років тому назад, Вілкул втратив пост віце-прем'єра. То як вони можуть святкувати? Хіба це їхнє свято? В них амбіції повернення до влади не, звер... не, не зникли. І те, що зараз відбувається, ці всі злочинні дії з військовою адміністрацією, з Радою оборони, які не передбачені в українському законодавстві, в нашому місті, це все є злочини. І практично повернулася та ситуація, коли нам нельзя, а для них можна. І саме оце найстрашне, що може бути в Україні, коли будуть існувати люди, для яких закон не діє, і люди, які по закону притягаються до відповідальності. Як адвоката Дмитра Черниша позбавили права займатися адвокатською діяльністю. Він тепер не має права українців захищати в кримінальних справах. Як Наталю Шишку зараз за правду засуджують. Вона не змогла довести в суді, не мала бумажки, що вимагають, що люди платять п'ять тисяч гривень за поховання. Але це правда, це знає все місто. І її за цю правду знищують. Як Антона Кравченка ні за що. Навіть за те, що він не вкинув прокурора в, в мусорний ящик. За те, що він це не зробив, його за це судять і притягують до кримінальної відповідальності. Зараз уже спілкуюся з адвокатами, прошу, допоможіть там в одній і другій справі. Мені адвокат відповів, ти хочеш, щоб мене як Черниша?
До чого ми йдемо? Які будуть наслідки того, що зараз трапляється? Щоб цього не було, загинула Небесна Сотня. Щоб цього не було, ми пішли на фронт і воювали. Зараз наші хлопці захищають Україну, щоб вона не була такою, як вона складається. І я прошу, батюшек, щоб ми за цих героїв, яких б'ються не за збереження порушення, не за збереження, а за волю, за свободу нашу. Будь ласка.
Починається панахида за померлими героями Небесної Сотні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, зглянься, зціли немочі наші, ім'я Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
У Твоє царство і силу, славу Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Духами спочили праведників, душі спочили наших воїнів, спаси упокой, і прийди до блаженного життя у тебе чоловіколюбцем, оселі Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душі воїнів Твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбитий там закований, там же душі спочили воїнів Твоїх упокой. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що Бога не породила, молися за спасіння душ їхніх. Помилуй нас, Боже, з великими Твоїми молитвами, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій Небесної Сотні наших воїнів полягли, за вільну Україну і за відпущення всіх провини вільної і невільної Вийди.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, від віків, Христа безсмертного Царя і Бога
Антоне, можна, скажіть, будь ласка,
Так.
нашого Господу.
кілька слів про те, що для вас сьогоднішній день і хто
Подай, Господи.
Господу помолимо.
для вас, і хто для України Герої Небесної Сотні.
Господи, помилуй.
Боже, захисник дьявола, сам Господу, покій небесну сотню наших воїнів, що загинув за волю
А, сьогоднішній день – це відносно початок розуміння того, тієї масштабної війни, котра сьогодні триває. А якраз вона почалася через те, що безпосередньо люди, котрі загинули на Майдані, за зміни, за зміни ментальності, за зміни історичного руху нашої країни. А, тобто ми всі тоді, в тринадцятому-чотирнадцятому році, відчували, куди ми йдемо. Тобто у багатьох була депресія, всі відчували, що ми не живемо в Україні і що це треба змінювати. І багато факторів, таких, що з Радянського Союзу ще тягнулися, відчували, що вони нам заважають жити. І щоб їх якраз змінити, це суспільство і постало. Тобто наше завдання суспільства сьогодні продовжувати цю боротьбу за зміни, за зміни сприйняття речей, які вони є, за, за зміни те, що раніше під час Радянського Союзу ми звикли, що це правильно, хоча про це не говорили, всі про це розуміють, і люди так діяли. От, це момент початку змін в нашій державі для мене. І саме люди, котрі загинули тоді, тоді, вони це розпочали і всій країні дали імпульс на загальні зміни. Що сьогодні, в принципі, відбувається, ми за дев'ять років бачимо значні зміни. Те, що в нас відбувається, нам будуть, ну, нам і так заздрять в Росії, в Білорусі, тому що в них це, ну, неможливо. Вони не можуть чинити опір.
Скажи, будь ласка, я знаю, що ти був одним із ініціаторів і таких активних діячів щодо відновлення і ремонту, і відновлення муралу Героям Небесної Сотні. На якому етапі зараз робота і в чому затримка, чому зараз не ведуться, власне, роботи?
Зараз поясню. Рівно рік тому ми якраз оголосили про реставрацію муралу, якраз планувалося, але через декілька днів почалось повномасштабне вторгнення, і нам довелося відкласти це. Під кінець минулого року з'явився час, ми відновили роботи, почали реставрацію, відбили стару стіну, наклали штукатурку, але почалась погана погода, тобто мороз, що не дозволяє нормально вести роботи. Зараз тільки починається весна, нормальна погода, ми продовжуємо відновлювати мурал, художниця приступає до малювання.
І скажи, будь ласка, на якому етапі зараз перебуває розгляд тої справи, яку проти тебе фальсифікують і ведуть? І ти можеш, власне, звернутися зараз до людей, які можуть тебе підтримати.
Але кожен з нас, дивлячись
Справ багато, етапи, ну, вони затягуються, тобто постійне перенесення.
на фотографії цих полеглих Небесних Сотні воїнів, котрі поклали своє життя за волю України.
Найперша справа, котра вже вісім років тягнеться, вже дев'ятий пішов, а вона на етапі розгляду матеріалів справи.
Бо воля України здобувається силою.
Тобто за минулий рік не відбулося жодного засідання, хоча п'ять разів, ну, призначались.
Кожен з нас показує
Допомога потрібна в тому, щоб наші мешканці, в принципі, хотіли будувати нашу країну.
свою мудрість і виваженість розумінні законів.
Чим більше людей до цього приєднається, тим швидше ми отримаємо перемогу.
Але ми бачимо, коли неправда і брехня, то назавжди є розрахунок проти неправди і брехні.
Дуже тобі дякую, успіху і дякую за все, що ти робиш. Отже, друзі, зараз продовжується панихіда. Ми щойно поспілкувалися з Антоном Кравченком, який є криворізьким громадським активістом. Проти нього порушено кілька справ, і вони тривають уже понад дев'ять років. Антон в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках і пізніше, звісно, був одним із основних ініціаторів автомайдану в Кривому Розі, проводив дуже багато автопробігів на підтримку здорових демократичних ініціатив. І, власне, є така обґрунтована підозра у багатьох громадських активістів, що саме за активну громадську діяльність Антона зараз ось в такий своєрідний спосіб переслідують. Друзі, ми, власне, ще раз нагадаю, ми перебуваємо на дев'яносто п'ятому кварталі на колишній, на, на тому місці, де колись у дві тисячі чотирнадцятому році, на початку чотирнадцятого року сформувався ось це, сформувалося це місце сили Криворізької. Саме тут почали проводити майдани, криворізькі такі засідання Майдану. І теж саме тут протягом всіх цих років після перемоги Революції Гідності проводяться всі заходи на підтримку е, виборотих тоді е, цінностей. Зараз послухаємо священника.
Були таких людей, які, незважаючи ні на що, йшли, як казав наш великий поет Тарас Григорович, борітеся і поборете, Господь вам допомагає. Ось вони йшли, незважаючи ні на що, щоби скинути цю промосковську владу, яка є понині. І боролися, і побідили, і вибороли. Зараз на наші плечі кожного з нас Господь поклав, що ми повинні також продовжати цей путь, путь людей, які йшли і боролися. Боротися за нашу незалежність нашої країни. Якщо ми будемо це робити, незважаючи ні на що, то ми обов'язково це виборемо. Якщо ми будемо боятися когось або щось, то нічого в нас не вийде.
З нами Господь, з нами перемога, з нами наші пращури українці, які моляться за нас і допомагають нам. Дякую, дорогі, кожному з вас, що ви, незважаючи ні на що, прийшли сьогодні, щоб пом'янути і помолитися за тих людей, які зробили велику справу для нашої країни. Слава Україні!
Друзі, зараз почнуть брати слово громадські активісти, люди, які хочуть щось сказати всім, хто зібралися.
Зараз важливо, на мою думку, думаю, ви сприймаєте, Валерій Петрович підготував звернення, і ми підтримали до міської ради.
І ми на цьому закінчимо наш ефір.
Ми повинні і надалі вимагати перейменування цієї вулиці вулиці Героїв Небесної Сотні.
Ви можете сьогодні також і в найближчі дні приєднатися також до вшанування героїв, пам'яті Героїв Небесної Сотні, прийшовши сюди до Народної стели Героїв на дев'яносто п'ятому кварталі і поклавши квіти ось так, як зараз роблять ці хлопці, або ж поставивши лампадки, і це буде гідною, гідним вшануванням пам'яті, таким дуже скромним внеском.
І Валерій Петрович започаткував те. двадцятого лютого в Україні щорічно відзначається День Героїв Небесної Сотні. Згідно з указом президента від одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Друзі, ми залишаємося з вами і будемо моніторити ситуацію і тримати вас в курсі.
Цього дня, цього дня вшановуємо пам'ять про тих,
Слава Україні!